сьоме січня двадцять п'ятого року. Що ми робимо сьогодні? За допомогою своєї траншейної суперлопати дуже легко ось так підкопуються такі семирічні кизили. Що ми робимо? Ми просто їх викопуємо. Можливо, комусь потрібно як запильники, тому що в нас їх дуже тут вдосталь, а сливи садити немає де. Тож викопуємо майже задарма. Пересилка буде, мабуть, дорожче коштувати. Ось так підкопали. Лопатою дуже зручно, далеко підкопуємо. І ось так струшуємо. І дивимося, яка коренева. Ось така бомбезна коренева. Бляха, аж шкода. О! Все, поїхало. І ще декілька саджанців, бо сливи немає де саджати.